Вітаю всіх! Для проведення щеплення не обов'язково мати дорогий і професійний інструмент. Можна це зробити за допомогою тих ножів і приладь, які є на господарстві. Ось зрізана гілка, вона зачищена ножем, щоб края зрізу були гладенькі, так тоді вона краще заживає. Робимо розріз, відслоюємо кору, беремо привой, будемо прививати персик на дичку аличу. Виконуємо зріз сорок п'ять градусів, зачищаємо кору до зелених камбіальних шарів, заводимо, робимо обмотку. Щільно обмотавши, одночасно з обмоткою проводимо натягування, замащуємо садовим варом. Все щеплення проведено, залишається тільки дочекатися результатів. Усім добра і гарних врожаїв!